Вітаю вас, друзі! Життя – це моменти. Ми проживаємо ці моменти. Навіть канал я назвала «Справжні моменти життя». Ось ми знаходимося в цих справжніх моментах життя. Я прийшла вам показати ось таку красу під таку чудову деревину. Я стала під нею, під цією золотою деревиною і думаю, як же швидко пролітає життя. Але не дивлячись на те, скільки нам років, ми маємо це життя жити, не просто існувати. Ми маємо жити, ми маємо розуміти, що кожна хвилина, кожна секунда життя нам дається на радість. Ми повинні бути завжди веселими, ми повинні бути успішними, тому що успіх приходить саме до тих, хто розуміє, що таке життя. І навіть у найскладніших життєвих ситуаціях ми повинні дбати про те, щоб не тільки нам, а тим людям, хто знаходиться біля нас поруч, з нами було завжди добре. Я зараз в гарному настрої очікую свого чоловіка і розумію, скоро він приїде, а сама йду і насолоджуюся цією красою. І знову бачу прапор України. Жовте дерево, блакитне небо. Знаходиш рідні частинки свої де завгодно. Можна так робити собі настрій, коли завгодно. Спілкуватись навіть із тими людьми, які постійно незадоволені. Ми розуміємо, що ми не маємо бути такими, ми маємо бути задоволеними своїм життям, тому що життя дається один раз, і ми маємо його прожити достойно. І очікую чоловіка, маємо разом їхати з ним. Тож моя прогулянка в очікуванні. А я мрію скинути вагу і купити широкі штани.
Якщо вони, то якраз вагу можна не скидати, широкі штани одів, да й не видно, щоб те там.
Ну, для того, щоб одягнути зараз ці модні широкі штани, я вважаю, що ну, в кого зайва вага, воно не гарно. А треба їх одягати, у кого немає зайвої ваги. От я мрію скинути вагу для того, щоб одягнути такі модні штани.
У мене в душі живе не професор, а студентка.
Ну, не знаю. Мені не подобаються широкі штани, тому я їх і одягати не собираюсь. Що вони модні чи не модні, мене то,
А я хотіла б, щоб є такі джинси широкі, чоловічі.
мене то менше всього цікавить.
Мені так подобається. Я думаю, що, можливо, я тебе уговорю купити.
Ага.
Зараз хочу з правого боку показати такий незвичний костел.
Ну що цей будинок, бачиш, з цієї сторони?
Я костел зараз дивлюся. Ось із цього боку. Отакий шпиль у ньому трикутний, незвичний. Отакий він, цей костел. Дзвони такі гарні. Якби зараз вони забили ці дзвони, музика б нам заграла.
Дом культури воно.
Ну да.
Молод... Молодіжний дом культури.
Молодіжний дом культури написано, так і є. А напроти костел. Такий він. Так, і вже я цю вулицю не люблю. Вона така на шість поліс іде. Туди три полоси, туди три полоси. Тут уже багато машин їздить. Не подобається мені, але куди подінешся, якщо це дорога туди. Ну, і не скажеш, що додому, язик не повертається сказати, що додому їдемо. Їдемо так, от цього додому немає. Я не знаю, чому я так і не можу навчитися говорити додому. Хоч кокош, це не мій дом.
Ну, що то не твій дом, то, то готель.
Це готель, да. І куди їдеш в готель, ну, здавалось би, набагато легше самому собі було сказати, ну що, їдемо додому, а ми, ну що, їдемо в готель. Що, їдемо в готель, скільки ми будемо ще їздити в готель?
Та думаю, що навесні вже додому поїду.
Дай Боже, щоб так було.
І ось уже звідси видно наш готель. І тут пейзажики такі гарненькі. Так, і ми повертаємо в магазин, да? Зайдемо щось купити на вечерю. А небо яке чорне, чорне, чорні, чорні хмари. Така краса. І он бідроночка чекає нас.
Чорна хмара, біла хмара.
І ми зараз зайдемо.
Ми з тобою пара і не пара.
Пара, не пара. Приїхали. І вечір. <clears throat> Вечірнє небо, пташки вечірні літають. Спати їм уже пора, вони ще літають. Пташки, пташечки. І цей будинок мені подобається біля нас тут. Приватний, скрізь от глянеш, багатоповерхівки, такі висотки тут. Вон крани стоять, будуються будинки. А там декілька приватних будинків таких гарненьких. Я туди через дорогу ходжу, броджу, хочеться приватного сектору. І дуже багато машин тут, не люблю я це місце, де ми зараз живемо, дуже багато машин тут. Вертаємо.
День прокаталися.
Але дякуємо. Да, день прокаталися.
Пора і на покой уже, <laughs> на відпочинок.
Але тут також є така паркова зона. Вон той костел, біля якого я люблю ходити гуляти. І ця вулиця, по якій їздять автобуси, електроавтобуси. Так я зустрічаю чоловіка сьогодні, припарковуюся разом з ним. Скупилися.
Наше місто стоянки.
Да, заїжджаємо на наше місце стоянки. Паркуємось біля піраканточки гарненької.
Так і день пройшов. Машина нам пікає. Ми вже приїхали, каже. Пора виходити. Накаталися, пора виходити. День закінчується. А ми посміхаємося цьому дню. Скупилися. Що ми купили? Шоколад я собі такий купила. Такого і такого вигляду почну із шоколада. Купили яблука. І купили он три пляшки молока. Це в цій сумці лежить. В цій сумці ми купили морозиво. Ось шість рожків таких. Також купили виноградик. І купили яблука. Щось іще там є чи немає? Яблука і виноград тільки, так? Оце наші покупки.
Угу.
І покажу, що ми тут всього, що купили, яка ціна. Ось така ціна.
сорок п'ять злотих.
сорок дев'ять сімдесят одна. Ось це така ціна на наші фрукти, шоколади і мол... фрукти, шоколади і молочко. А вечір чудовий який. Чудовий, чудовий. Чудовий, друзі, вечір. Просто супер. Нас доганяю носільщика товару. І так він пройшов наш день. Майже весь день разом ми сьогодні. Дякуємо цьому дню. Ось вона дорога додому, як казала Коко Шанель, ходила в готель в Швейцарії під час війни і говорила, що то її дом там. Так і це називається. Йдемо в готель. Ну, вдячні.
Тимчасовий дом.
Так, можна сказати і так. Ну, вже ми просто відвикли, вже не називаємо, що таке йдемо додому. Уже скільки часу немає, як раніше, так, додому, їду додому, йду додому. Тепер з лексикона випали ось оці слова. На жаль, якщо я за день не змогла пройти свої одинадцять тисяч кроків, я їх обов'язково пройду ввечері. І разом з цією красою.
Рухатись – це завжди здорово. Рух додає здоров'я, додає настрою, додає наснаги. Приєднуйтесь до мене, хто ще не приєднався. Я багато розказую про те, що я багато ходжу, рухаюсь. Все тут таке будівництво йде, а небо яке, яке чудове небо, які там кольори на тому небі, різні, різні є. А ось, друзі, яку красу я знайшла. Ось, як гарно. Я всім бажаю щастя і краси.